Суперником «Кардинала» у рамках підготовки до першого матчу раунду плей-офф Екстраліги став львівський «Інтер-Юніор». Клуб, який усі сім років свого існування виступає винятково в регіональних турнірах і займається вихованням гравців для команд вищої та екстраліги. Матч із рівнянами став для «Інтера» справжньою історичною подією.
Це для нас в першу чергу досвід, а можливість приїхати сюди – це взагалі певною мірою історична подія, тому що ми до цього лише беремо участь у місцевих змаганнях Львівської області. От, і проводили ми товариські матчі тільки з представниками першої ліги.
Товариський матч у підсумку перетворився для рівнян на розминку. Ворота львів'ян вони відвантажили чотирнадцять м'ячів, пропустивши у свої лише один гол. Чотири рази у складі «Кардинала» відзначився Михайло Волянюк. Тричі ворота суперників вражали Володимир Сондак та Сергій Піддубний. Один гол забив Євген Ланко. Ще тричі гравці «Інтера» забивали у власні ворота.
Не знали, якого це рівня команда. Знали про те, що вони грають на Львівську область, але які там гравці і що собою представляють, теж тільки дізналися сьогодні. Звичайно, хотілося б, щоб суперник був би чуть-чуть посильніший.
Незважаючи на те, що перед матчами плей-офф із «Енергією» «Кардинал» залишився без Мар'яна Маринюка та Віталія Денюшкіна, які сьогодні стали вільними агентами, наставник команди Сергій Піддубний вважає, що шанси на перемогу у рівнян є.
В психологічному плані то в нас краще все-таки, не то, що ми і закінчили сезон на мажорній ноті, а вони програли спортлідеру, вчора програли. Ну, Енергія дуже грізний суперник, і плюс того вчора там не, не мали змогли грати два гравця, які вони заявили, там досвідчені Писько і Денис, то на чемпіонат вони вже грати будуть. Так що я думаю, що це будуть дуже важкі ігри.
Серія плей-офф між «Кардиналом» і «Енергією», яка триватиме до двох перемог, розпочнеться дев'ятого квітня. Перший матч команди зіграють у Львові. Роман Свирида, інформаційна програма «День».